Привіт, друзі! Вітаю вас на уроці інформатики. Сьогодні ми з вами поговоримо, яку ж інформацію можна записувати числами. Але спочатку давайте пригадаємо, що таке інформація. Інформація – це сукупність відомостей, що сприймаються з навколишнього середовища. В залежності від того, яку ми отримували з вами інформацію, вона може бути для нас цікавою, корисною, правдивою та веселою. Але давайте ж пригадаємо, інформацію ми можемо отримувати з будь-якого джерела. Це може бути інтернет, це можуть бути наші батьки. На уроках ми постійно отримуємо багато знань і купу корисної інформації від вчителів. Також ми можемо з вами дізнатися щось нове з газет та журналів, або цікаву історію нам можуть розповісти наші друзі. Для того, щоб отримувати інформацію, людям допомагають у цьому їхні органи чуття. Це зір, це слух, нюх, смак та дотик. В залежності від того, яку інформацію ми з вами отримали, інформація може бути цифрова, може бути текстова, графічна та звукова. Але іноді інформація до нас може потрапити у вигляді закодованої інформації. Тому давайте ж сьогодні розберемося з поняттям кодування інформації. Отже, кодування інформації – це спеціально вироблена система прийомів, її ще називають сукупність правил, які допомагають нам у фіксуванні інформації. Кодування інформації відбувається за допомогою графічного, символьного або числового способу. Зараз перед вами представлені приклади, як можна закодувати інформацію за допомогою графічного способу, як можна закодувати інформацію числовим та текстовим способом. А як ти кодуєш будь-яку інформацію?